Доброго ранку, це «Ранок вдома». І сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик. Мелодійності цьому ранку додасть маестро Арсеній Яндюк. А новими, швидкими у приготуванні та корисними у споживанні рецептами поділиться кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ну і, звісно ж, на вас чекають надзвичайні знайомства та відкриття.
Протягом двох з половиною годин дізнаємось про парамедика з Азову, який пережив російський полон.
Про те, як Україну підтримує Швейцарія і як передбачити майбутнє за складом крові.
Цікаво. Розпитаємо про всі таємниці ефективного вивчення англійської у автора книжки «Вивчи цю кляту англійську» блогера Артема Редванського.
І поспілкуємося з творчим колективом серіалу «Продовження роду», який вже зовсім скоро можна буде подивитися на телеканалі «Дім». І не тільки.
Певна річ, це не всі плани, але спочатку ми хочемо подякувати звитяжним Збройним силам України за новий ранок.
На календарі третє травня цього дня тисяча чотириста дев'яносто четвертого року Колумб відкрив Ямайку.
Хм. Отже, саме Христофору маємо дякувати за ямайський ром, музику регі та зачіску у вигляді дредів.
Якщо подивитися в історичній перспективі, то не зовсім йому, адже це все з'явилося на Ямайці пізніше, завдяки завезенню сюди рабів із Африки. А ямайські аборигени вирощували маїс і тютюн, та й горя не знали.
Допоки не прийшли колонізатори, які їх згодом і знищили. Сподіваюся, в рубриці «День в історію» почуємо, ну, про більш веселі події, що відбулись третього травня в різні часи.
В цей день тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Києві у бідній єврейській родині з'явилася на світ одна з найвидатніших політичних постатей ХХ століття Голда Меїр. У тисяча дев'ятсот шостому році, рятуючись від погромів, разом з сім'єю емігрувала до С Ш А, а згодом до Палестини. Меїр займалася політикою понад тридцять років, була мудрою, безкомпромісною. Поза очі її називали «залізною леді». У сімдесят років Меїр стала першою в історії жінкою прем'єр-міністром Ізраїлю. Цю посаду обіймала п'ять років. Все своє життя присвятила боротьбі за права євреїв. третього травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року роман «Звіяні вітром» отримав Пулітцерівську премію. Перед тим, як написати книгу, її авторка Маргарет Мітчелл отримала серйозну травму ноги і була змушена закінчити кар'єру журналістки. Роман, який Мітчелл написала від нудьги, практично одразу став бестселером. Не менш культовою стала і екранізація. Фільм «Звіяні вітром» здобув десять премій «Оскар».
Сьогодні Всесвітній день свободи преси. Саме третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в столиці Намібії була підписана Віндхукська декларація. Документ закликає уряди держав усього світу забезпечити свободу преси та її демократичний характер. Однак представники ЗМІ в багатьох країнах досі зазнають насильства, переслідувань і різних форм залякування. У дві тисячі двадцять третьому році по всьому світу загинуло дев'яносто дев'ять журналістів та працівників медіа. третього травня дві тисячі чотирнадцятого року заснували штурмовий батальйон «Айдар». Свій шлях штурмовики починали як добровольчий батальйон територіальної оборони. Тоді відстоювали цілісність України на Луганщині. Назву отримали на честь річки, на берегах якої відбувся їхній перший бій. За свою десятирічну історію «Айдар» брав участь, зокрема, у боях за місто Щастя та Луганський аеропорт, а наразі захищає Донбас. Цього дня два роки тому до Запоріжжя прибула перша евакуаційна колона з людьми з Маріупольського заводу «Азовсталь». Евакуювали сто п'ятдесят шість людей, які провели в укриттях комбінату понад два місяці в жахливих умовах, без ліків та повноцінної їжі. Для евакуації людей були задіяні співробітники ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста та Офісу президента України. Росіяни обстрілювали «Азовсталь» з артилерії, авіації та застосовували заборонені міжнародними конвенціями фосфорні снаряди. Окрім військових, на території заводу від російських бомб ховались тисячі цивільних жінок, дітей та людей літнього віку. А яким буде третє травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.